Як дізнатися, що ваша дитина накормлена? Я прям як дитиною себе почуваю. Приїхала сьогодні до тата на навчання, у мене 3 дні. Ось це моя творчість. Ось моєї племінниці тапочки носорожки. І ось мій дитячий мікрофон. І, до речі, в тему хочу поговорити про те, як ми знаємо, що ми дорослі, і що наша позиція, вона виважена. Тобто вона не будується, не ґрунтується на емоціях, на внутрішніх конфліктах і незадоволенні, не з дефіциту і не з профіциту, а з балансу і гармонії. Уявіть, що в нас всередині живе багато субособистостей. 3 із них, про які ми зараз будемо говорити, це дитина, підліток і дорослий. То от саме дитина, вона всі свої рішення, всі свої дії, там, мабуть, рішень нема, там є більше реактивність, дія, яка направлена на принесення собі задоволення. І наша внутрішня дитина, вона себе або добре почуває, або недобре. Тобто всі емоції, всі хвилювання, всі нестачі, всі дефіцити і страждання, і біль – це розмовляє наша дитина. Бо підліток – це скоріше така максималістична позиція справедливості. Там зовсім інші потреби реалізуються. Потреба в самореалізації, в проявленні, в тому, щоб тебе прийняли з твоєю творчістю, як воно є. Дорослий – це безжалісна, в хорошому розумінні, неемоційна, спокійна, розслаблена субособистість наша, частина всередині. Знаєте, так, коли це таке спокійне «да», спокійне «ні», без виправдань, без очікувань, без ейфорії. Як нам знати, що моїй дитині там добре? Якщо у вас починає щось боліти всередині, вас щось не влаштовує, вас щось засмучує, вас щось гнівить, щось піднімається, якась емоція, це говорить ваша дитина. І було б добре прослідкувати, як ваша дитина впливала на вас в минулому, все ваше життя і зараз, на прийняття рішень. До речі, є люди, які знаходяться майже постійно в цій позиції, тобто вони говорять з дитячої, тобто роблять серйозні справи, дорослі, навіть не підліткові, але з позиції дитини, і то ви знаєте, як воно може виглядати кумедно, і ми це відчуваємо, що ніби доросла людина перед нами, а говорить і вайб від неї йде, як від маленької. Як дізнатися, що ваша внутрішня дитина накормлена? Треба спробувати подивитись на своє життя, на свої рішення І якщо ви там бачите, де ви діяли з позиції дитини, де вона переважала, бо якби дорослий, то було б прийнято інакше якесь рішення. Якщо ви це вже бачите, знайте, ваша дитина, в принципі, почуває себе добре. Тому бажано часто радувати свою дитину, про неї турбуватися, не надіятись, не очікувати від когось, робити це самим. Одягнути якісь кумедні тапочки, яскравий, можливо, одяг, щось робити по-дитячому, щось те, що приносить цю дитячу радість і задоволення. Обов'язково це робити. Таким чином ви самі себе любите, самі свою дитину плекаєте і не чекаєте, поки хтось це зробить, бо ніхто вам, нам не винний.